Зараз закордонні паспорти та айді картки сатонівчани виготовляють у сусідній громаді, та вже скоро таку опцію надаватимуть у центрі надання адміністративних послуг Сатонова. Тут реалізують проект Посилене партнерство для сталого відновлення, в рамках якого закуплена станція виготовлення необхідних документів. Ми написали проєкт і виграли робочу станцію для виготовлення виготовлення паспортів і айді-карток. Фінансується проект урядом Швеції. Станція запрацює орієнтовно через два місяці. Зараз в нас покроково просуваємося, підготовлюємо, налаштовуємо, підключаємо канал зв'язку і, і надіюся, в швидшому часі наша робоча станція запрацює. Нагадуємо, ЦНАП у Сатонові функціонує 5 років. Раніше там надавали 104 послуги, тепер їх 123. І не лише мешканцям Сатонівської громади. Часто сюди приїздять люди із Закупнянської громади. Ми молода громада, і в нас немає, на жаль, ЦНАПу. Ми працюємо над його створенням і послуги різного характеру, так як ми найближче розташовані саме до Сатонівської громади, наші мешканці звертаються сюди. І актуальним стало оновлення даних військовозобов'язнь. За і дуже багато наших людей звертаються, отримують якісно послуги і задоволені ношенням саме ЦНАПу. І я вдячна колегам за співпрацю. Наразі громада також працює над забезпеченням безперебійної роботи ЦНАПу, адже через часті відключення світла страждає якість послуг. Оксана Медведєва, телеканал Перший подільський.